Ну що ж, відмінники, будемо починати з вами нашу нову тему. І перед тим, як ми почнемо з вами програмування, я хочу показати вам одну картинку. Я знайшов в інтернеті, дуже хороша картинка. Називається "Яку мову програмування вибрати для вивчення". Отут є логотипи, ну, більшості основних мов програмування. Ну, наприклад, знайоме для вас слово Паскаль. Знаєте, чудово знаєте. Далі дивіться, ось оцей логотип, бачите, ось такий от шлем або така от штука. Це мова програмування Delphi. Мова програмування Delphi. І отут знизу ось цей логотип, це мова програмування Lazarus. Так от, Delphi і Lazarus — це той самий Паскаль. Тобто і в Delphi, і в Lazarus за основу взяті команди мови Паскаль. Все, що от, чого я на цьому наголошую, ви Паскаль знаєте. Ну, Delphi і Lazarus фактично ті самі мови. Тобто, використовуючи ці команди, можна на них програмувати. Далі дуже популярна мова, от, наприклад, C, це може бути C++ або C-Sharp. Тобто це логотип C++, це логотип C-Sharp. От. Теж хороша популярна мова. Далі Python, я думаю, що багато ви чули про Python. Теж досить популярна мова, багато хто на ній програмує. Є ще Ruby, є ще Perl, є ще Java для програмування в інтернеті, теж дуже популярна мова. Є ще PHP, це мова теж дуже класна мова теж для програмування веб-сайтів, для створення баз. От. Є JavaScript для написання скриптів теж для сайтів. От. І, як ви бачите, є дуже багато всяких різних мов. Перед тим, як говорити далі, ви бачите, що тут деякі логотипи я вам не зачепив. Так от, я вам хочу сказати наступну річ. У всіх мовах програмування основні конструкції однакові, абсолютно. Тобто, це розгалуження, команда if, це повторення, повторення з параметром, повторення без параметром. От. Тобто ці дві структури є в всіх мовах програмування, і яку б ви мову не вивчили, ви ці структури будете використовувати. Більшість програмістів зараз користуються ось цей логотип, я вам хочу розказати. Це Microsoft Visual Studio. Студія Microsoft зробила Microsoft Visual Studio. Це середовище, де зібрано більшість мов. Тобто там можна програмувати на багатьох мовах. Дуже гарне, дуже таке потужне середовище. Туди входить і мови на основі Pascal, мови на основі Basic, мови на основі C. От. Так що от я вам хочу показати цей логотип, це Microsoft Visual Studio. Ну і одною з мов, яка є в цьому Visual Studio, це мова Visual Basic. Мова Visual Basic теж досить хороша. В принципі, от, я не можу про жодну з цих мов сказати, що це погана мова. Вони всі по-своєму хороші, всі виконують ті самі функції. Але я хочу звернути вам увагу на ось цей логотип. Бачите, пише Visual Basic, але воно розміщене на основі логотипу Excel. Що це означає? А це означає, що фірма Microsoft вбудувала мови програмування у свій пакет Microsoft Office. І коли ви маєте пакет Microsoft Office, а ви всі його маєте на своїх комп'ютерах, то ви можете програмувати на мові Visual Basic. Ця мова Visual Basic, яка вбудована в пакет Microsoft Office, є трошки спрощена. Ну як спрощена? Там немає всіх команд, що є у повноцінному Basic, який знаходиться в Visual Studio. Але там є основа, на якій можна навчитися програмувати і потім без проблем перейти на повноцінну мову програмування. Через те ми з вами будемо працювати на цій мові. Це буде мова Visual Basic спрощена, вбудована в Microsoft Office, і вона скорочено називається VBA. Visual Basic для аплікацій. Це по-англійськи. А по-нашому буде вбудований Visual Basic у Microsoftовський Office. Ось показую вам. Значить, заходимо ми в Microsoftовський Office, шукаємо десь, ось він, Microsoft Office. І бачите, от у мене є Access, Excel, PowerPoint, Publisher і Word. Будь-яка з цих програм, ви можете запустити її і включити роботу у Microsoft Visual Basic. Давайте я вам покажу це на прикладі, наприклад, PowerPoint. PowerPoint точно у всіх є. Запускаємо PowerPoint. Ну, а ці кроки, що я буду робити, ви записуйте, тому що ви повинні вміти це зробити в будь-який момент на будь-якому комп'ютері. Ось ми запустили PowerPoint. Неважно, чи це Word, чи це Excel, чи це PowerPoint. Першим ділом нам треба відключити безпеку для того, щоб можна було створювати програми на VBA, на Visual Basic. Програми, створені у додатках Microsoftовського офісу, називаються макросами. Тому ми переходимо на вкладку «Параметри», чи то параметри Word, чи то параметри Excel чи PowerPoint, ще раз показую. Клацнули ось тут, беремо параметри. Після того появляється ось таке вікно. В цьому вікні ми знаходимо пункт «Центр керування безпекою», вибираємо його і переходимо на вкладку «Параметри центра керування безпекою». Тут по замовчуванню стоїть «Отключить всі макроси». Отако. Ви ставите «Включити всі макроси», там пише «Не рекомендується», «Включити всі макроси» і ставите галочку «Довіряти доступ до об'єктної моделі проєктів VBA», Visual Basic для аплікацій. Значить, поставили «Включити всі макроси», поставили «Довіряти», нажимаємо ОК, нажимаємо ще раз ОК, і тепер у нашому PowerPoint можна писати програми. Для того, щоб запустити редактор Visual Basic, тут є кілька варіантів. Один з варіантів, найпростіший, це буде Alt F11. Нажимаю клавішу ALT на клавіатурі і, не відпускаючи, нажимаю клавішу F11. У нас з'являється ось таке вікно. Ось таке вікно — це є уже редактор Microsoft Visual Basic. Бачите? Для того, щоб починати, значить, ми вибираємо пункт Insert User Form. Ще раз подивіться, запишіть собі Insert User Form.
І ми отримуємо ось таку форму. Це вже є основа для нашої програми. Крім цієї форми, ми маємо ось таку невеличку вкладочку, яка, бачите, називається Toolbox. Це означає панель інструментів. От приблизно так само, як у вас інструменти були, допустимо, в Paint, от, чи там при малюванні в Word. Пам'ятаєте? От так само тут ми маємо панель інструментів. На панелі інструментів розміщені всякі різні об'єкти, які ми можемо розмістити на формі нашої програми. От, допустимо, якщо мені треба, щоб в нашій програмі була кнопочка, ми беремо кнопочку, ставимо, і в нас вже в програмі є кнопочка. Далі, якщо мені треба, допустимо, щоб в програмі була смуга прокруточки, я ставлю, ось є маємо смугу прокруточки. Якщо нам треба вставити картинку, ми беремо рамочку для картинки, це називається Image Box, і сюди можна вставити картинку. Якщо треба буде щось там написати, ми ставимо міточку, лейбл вона називається, і тут на лейблі можна писати. Допустимо, так само от для вибирання якихось опцій береться така штука, яка називається Option Button. І так далі. Тобто все, що тут є, ми можемо розміщувати на нашій формі. Ну, це ніби зрозуміло, правда? Тобто ми нашу програму оформляємо, не займаючись програмуванням. Такий спосіб програмування називається візуальне програмування. Тобто ми з вами ще не мали ні одного рядочка коду, а вже загальний вигляд програми зробили. Зрозуміло? І це продовжуємо робити, не займаючись програмуванням. Тобто, от я хочу підписати нашу програму і назвати її «Перша програма». Як це зробити? Зараз покажу. Але перед тим скажу, що всі об'єкти, оці, що ми розміщуємо на формі, і сама форма має властивості. Властивості форми ось, називаються так, Properties. Я по буквах прочитав, зрозуміли? Тобто, якщо ми класнемо по кнопці, тут будуть властивості кнопки Command Button. Якщо класнемо по малюнку, це в нас властивості малюнка. Якщо класнемо по формі, то це властивості форми. Зрозуміло? Тобто, ми можемо міняти властивості всіх об'єктів зразу ось тут на панелі властивостей. Ще раз повторимо. У нас є форма, у нас є панель інструментів. І третя важлива штука – це панель властивостей. От давайте попробуємо. От, допустимо, я хочу поміняти тут фон.
Без проблем. Шукаємо властивість фону. Ось наша властивість фону. Називається Backcolor. Клацаємо ось тут. Вибираємо колір, допустимо, о, червоний. Все, цей об'єкт вже червоний. Добре. Допустимо, я хочу ось тут на лейблі щось написати. Без питань. Ой, це я ще зарано, це я вам пізніше покажу. Я стираю те, що тут написано, і пишу, наприклад, перша програма. Тут. Натисни тут. Єсть. Негарно якось. Поміняємо колір. Так, класно. Бачите, тільки як по якому об'єкту клацну, властивості його появляються тут рядом. Я клацнув по кнопочці, будемо міняти його колір. Колір кнопочки, заходимо на палітру. Жовта. О, хорошо. Так, перша програма є, жовта кнопочка є. Шрифт треба ще поміняти. Шрифт зробимо. Який би такий хитрий придумати шрифт? Будемо шукати якийсь красивий. О, знайомий монотипи курсива. Він гарний. Зробимо полужирний. Зробимо 16-й. Окей. Чудово. Натисни тут. Все, прекрасно. Перша програма. Натисни тут. Це трошки підбільшимо. Так, єсть. Єсть. Угу. Ну, це вже може бути. Так, давайте викинемо ще цей. Бачите, я по ньому клацнув і нажимаю Delete. Зрозуміли, як викинути щось непотрібне? Клацнув по ньому, нажимаю Delete. Все видалив. Так. Ну що ж, давайте ще вставимо на фон якусь картинку. Так. Йдемо в інтернет, шукаємо якусь картинку. Так, давайте. Осінній ліс. Один. Все. Ось така красива програма. Люкс. Таким чином, вже програму ми зробили.
Вже вона в нас є, тільки вона ще нічого не робить. Програма запускається так само, як у Паскалі. Бачите, є трикутничок. Запустити програму. Давайте попробуємо її запустити. Запускаємо. О, наша програма запустилась. Бачите, яка красива програма. Красота. Програма гарна. Називається «Практична 1». Тут пише перша програма. Тут є картинка, є натисни тут. Ну, ми, правда, натискаємо. Ніякої реакції нема, бо ж коду ми ніякого не написали. Тепер ми перейдемо до коду. Для того, щоб прописати код, треба об'єктам, які є на формі, прописати дію. У нас є тільки один об'єкт, який нас зараз цікавить, його дія, тобто кнопка. Нам треба, щоб ми натиснули кнопку і там появилася якась дія. Як зайти в програмування? Для того, щоб зайти у код, треба навести мишку на той об'єкт, який ви хочете запрограмувати, і клацнути по ньому два рази. Після того, як ми клацнули два рази, ми попадаємо ось у поле для написання коду. І тут є такі слова. Спочатку йде слово private sub і закінчується end sub. Що це означає? Це підпрограмка або частинка програмки, яка призначена для одного об'єкта. Нас цікавить цей об'єкт, ми йому повинні призначити якусь дію. От запишіть за мною перша команда, яку ви вивчите у цій мові. Команда звучить так. Зараз я переключу на англійську мову. MSG з великої букви box, MSG box. Тоді відкриваємо дужку. Тоді ставимо лапки. Лапки у нас ось тут. А тоді в лапках можна писати все, що ми хочемо написати. Ну, ми напишемо, допустимо, ура. Зараз я другу лапку поставлю, закрию дужку. От, і тоді між цими лапками напишу ура. У нас все вийшло. Все, тепер це вікно з кодом ми можемо закривати.
І перевіримо, як працює наша програма. Запускаємо програму. Нажимаємо Run, трикутничок, хоп. Ось ми маємо нашу програму. Нажимаємо кнопочку. О, появилось діалогове вікно. Коли ми нажимаємо ОК, воно зникає. Знову натискаємо, воно ось появляється. Таким чином наша програма працює. Закриваємо програму хрестиком і залишилося зберегти нашу програму. Як же ж зберегти нашу програму? Вікно Visual Basic ми можемо просто закрити. Сам додаток закривати ще не можна. Нам треба зберегти цю програму, яка називається макросом. І для того, щоб її зберегти, у нас є два варіанти. Беремо файл, сохранить как, зберегти як. Вибираємо місце, де мені треба зберегти, допустимо, на робочий стіл. Називаємо її практично 1. І по замовчуванню тут стоїть презентація PowerPoint. Так зберігати не можна. Бо коли ви збережете просто як презентацію PowerPoint, то у вас збережеться порожня презентація, а макрос пропаде. Тому у нас, як я казав, є два варіанти. Або вибираємо презентація PowerPoint з підтримкою макросу, або вибираємо презентація PowerPoint 97 2003. І в цьому випадку, і в цьому макроси збережуться. Нажимаємо Зберегти. І тепер ми можемо сміливо закривати нашу презентацію. Дивимося. Ось вона, наша практична 1. Бачите? Практична 1. Перевіряємо, чи вона працює. Відкриваємо презентацію. Нажимаємо Alt плюс F11. Запускаємо програму. Працює. Ну ось і все. Тепер залишилося зробити вам таку саму програму.